Друзі, доброго дня! Сьогодні на занятті з соціального розвитку ми з вами поговоримо про захист екології та захист довкілля. Ми з вами роздивимося і навчимося правильно сортувати сміття. Так, це дуже важлива тема. Ось подивіться, я вам підготувала таку картинку. Тут на картинці зображені контейнери під номерами та під кольорами. Згори картинки зображені те, що ми бачимо в повсякденному житті і використовуємо. Ось подивіться, рожевим кольором тут у нас що йде? Скло, бачите? І від нього ось проведена лінія до контейнера, де ми кладемо відходи, і тут у нас зберігається скло. Ось подивіться, наприклад, скляні вироби. Ось наступний колір, це помаранчевий, ось у нас контейнер. Тут у нас пластик. Що ми можемо на прикладі пластику побачити? Наприклад, іграшки пластикові. Звичайно, що побутові відходи. Вони у нас в контейнері під номером 4, жовтий колір. Подивіться, це, наприклад, очистки від яблук, груш і різних природних смаколиків. Ось вони у нас жовтим кольором позначили і зберігаються в контейнері номер 4. Звичайно, ще ми бачимо, що є папір, паперові відходи. Наприклад, це папір, з якого ми малюємо або готуємось для занять і так далі. Ось цей папір, він у нас під номером 2, блакитним кольором, він у нас іде до контейнеру з папером, паперові відходи. Тож, роздивімося, є у нас паперові відходи, вони у нас в один контейнер збираються. Є відходи скляні, вони у нас збираються в інший контейнер. Є відходи пластикові, вони збираються у нас до зовсім іншого контейнеру. І, звичайно, що це звичайні те, що воно природне, і вони збираються на контейнер номер 4. Тож ми навчились сьогодні на занятті берегти довкілля і правильно сортувати сміття. Тож ми підготувалися до школи, стали на крок ближчими до збереження природи і здобули компетентність захисту довкілля. Тож всім бажаю гарного навчання, гарної підготовки до школи.